Олександр Петрович був старшим солдатом, служив водієм кулеметного взводу. Військовий загинув 19 серпня під час виконання бойового завдання на Харківщині. Чернівчанин Віталій Гордійчук був солдатом. Його поховали на Садгірському кладовищі. Старший солдат служив старшим вогнеметником батальйону. Військовий загинув 27 серпня на Донеччині. Зі старшим солдатом Олегом Семенюком попрощалися на Садгірському кладовищі. Солдат Георгій Сирбу загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Олександр Ларіонов був старшим сержантом. Старшого солдата Олександра Шквару поховали в селі Клішківці. Із солдатом Віктором Кравцовим попрощались на центральному кладовищі в Чернівцях. Анатолій Вайпан мав звання старшого солдата. Старший солдат загинув через російський обстріл на Донеччині. З травня минулого року військового вважали зниклим безвісти. Його загибель підтвердили результатами аналізу ДНК. Іван Загарійчук був учасником АТО. На початку повномасштабного вторгнення він повернувся в Україну з-за кордону і вступив до Збройних сил. Молодший сержант помер у лікарні внаслідок поранень. Сержант Іван Гончар загинув під час виконання бойового завдання. Солдат Микола Тонієвич загинув 22 серпня під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Сергій Горюнов був майстром-сержантом. З ним попрощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Старший солдат Денис Маковій загинув у бою проти російської ДРГ на Сумщині 6 вересня. Олег Пламенний був старшим солдатом. Впродовж року солдата вважали зниклим безвісти на Херсонщині. 5 вересня підтвердили його смерть. Військовий загинув 7 вересня внаслідок мінометного обстрілу на Донеччині. Олександр Григоряк був матросом. Він загинув внаслідок артилерійського обстрілу на Донеччині. Сержант Михайло Богачик загинув через мінометний обстріл на Запоріжжі. Військового Віталія Марчука поховали на центральному кладовищі Чернівців. Військовий почав служити в Збройних силах із січня цього року. Він загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Віталій Кузик загинув поблизу населеного пункту Новомайорське Донецької області внаслідок ворожого артилерійського обстрілу.
З Микитою Мироновим попрощалися на центральному кладовищі. Старший солдат Юрій Бодюл загинув на Запорізькому напрямку. Євген Безушко був старшим солдатом. Із солдатом Андрієм Кельманом попрощалися у місті Заставна. Солдата Руслана Тащука поховали на кладовищі мікрорайону Ленківці. Молодший сержант був командиром стрілецького відділення. Сергія Сіліневича призвали на службу торік у квітні. Василь Докучаєв був стрільцем стрілецького батальйону. Військовий загинув на Донецькому напрямку. Солдата Василя Поповича поховали на Садгірському кладовищі. Зі старшим лейтенантом попрощалися на центральному кладовищі. Михайло Серман був солдатом. Молодший сержант загинув 17 вересня поблизу Кліщіївки на Донеччині. З військовим Валерієм Смутняком попрощалися у селі Яблунівка. Військовий Андрій Шевчук загинув від поранень, які отримав внаслідок артилерійського обстрілу. Роман Руснак служив у складі 116-ї окремої механізованої бригади. Він загинув 5 серпня на Запорізькому напрямку. Військовий загинув від поранень, які отримав внаслідок артилерійського обстрілу. Він служив у механізованому батальйоні. З 27-річним військовим попрощалися у селі Подвірне. З військовим попрощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Михайло Заручинський загинув 16 серпня під час виконання бойового завдання. Ярослав Мандрик понад півтора року вважався зниклим безвісти. Військовий загинув торік у травні у боях за Сєвєродонецьк. Андрій Солдатихін був молодшим сержантом. Богдан Михайлецький загинув під час ворожого удару авіації у Запорізькій області. Військового Петра Кардаша мобілізували у січні. Прощання з ним відбулося в Новодністровську. Військовий почав служити у перші дні повномасштабної війни, ніс службу в Новодністровській теробороні, а потім на передовій. Молодший сержант Ігор Гур'єв був водієм-механіком. Його призвали на службу у липні минулого року. Боєць загинув у Сватівському районі на Луганщині.